Привіт, друзі! Просте заохочення для вас сьогодні. Повторю слова Ісуса. Він каже: ідіть і навчіть усі народи. Іншими словами, робіть учнів. Ми схильні задавати запитанням, чи я роблю достатньо, чи я служу достатньо. Ми фокусовані на собі, на своєму перформансі. Так? І ці слова, вони звільняють нас. Е, суть в відносинах, так? А не просто в тому, чи я роблю, як я роблю. Е, я як тато, так? Я можу думати постійно про те, чи я роблю достатньо як тато, чи я хороший тато. Е, це хороші запитання, але вони можуть стати перепоною до того, щоб я просто насолоджувався тим, як зростає моя дитина. Я не думаю вже часом про свою дитину, я думаю чи про себе, чи я хороший тато. І тут так само ми, ми живемо, і ми, по-перше, ми в відносинах з Ісусом, і ми насолоджуємося тим. І ми в тих сферах, де ми є, де, де я працюю, там, в сферах моїх інтересів, в навчанні, я знаходжу людей і кажу, я, я, я хочу, щоб ви бачили цього самого Ісуса. Мені ці, я хочу бачити зріст в цих люда, людях, а не просто думаю про те, чи я хороший слуга для Ісуса. Тому таке заохочення, просто приводити людей до того Ісуса, якого я знаю, так, щоб ми всі були одне в ньому.